На гру з «Енергією» рівняни поїхали з чітким планом постійно пресингувати. Забігаючи наперед, можна сказати, що ця тактика була дієвою, але не дала своїх плодів. Одразу на перших хвилинах поєдинку кардиналівці зуміли нав'язати свою гру, і наслідок львів'яни постійно втрачали м'яч. В одному із таких моментів Сергій Тригубець, пробивши по воротах, влучив у перекладину. Натомість одразу контратака «Енергії» і перший гол у воротах «Кардиналу». З рахунком 1-0 команди і закінчили перший тайм. На другу половину зустрічі рівняни пішли ще більш активними. Атака за атакою, але м'яч вперто не хотів залітати у ворота. На 28-й хвилині «Кардинал» заробляє право бити пенальті. Втім, удар Віталія Денюшкіна зумів відбити його львівський колега. Одразу через хвилину «Енергія» проводить успішну атаку і рахунок 2-0. Фінальну гольову крапку у матчі поставив автор попередніх двох голів Сергій Коваль. На 38-й хвилині він оформляє хет-трек і рахунок 3-0. Після цього кардиналівці пішли у бій з п'ятим польовим. Шанс забити мав Михайло Волянюк, коли пробивав дабл-пенальті, але зробив він це не дуже вдало. У підсумку ж матч так і закінчився з рахунком 3-0 на користь «Енергії». Окрім цього, у рівнян серйозно травмувалися Артем Ференюк, Сергій Тригубець та Олександр Басич. Після поразки у Львові «Кардинал» з другої опустився на п'яту сходинку у турнірній таблиці, а наступний матч рівняни проведуть вдома 16 листопада проти харківського «Локомотива».